Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Думаєте, абсурд закінчився? Ні. Протезний таки в Тернополі закрили в час, коли в Україні цього дуже потребують люди. 8 червня 2024 року. А ситуація продовжує бути критичною не на своїх, але зручно ходити можна. Так про свої два протези розповідає Тарас Дигідя. На них він вже 5 років. Чоловік проходив реабілітацію у стаціонарному відділенні Тернопільського казенного експериментально-протезно-ортопедичного підприємства, але його закрили, немає грошей. Установу фінансувала держава, а в цьому році нічого не виділили. Втім, директор підприємства Юрій Хоміцький переконує, всі, кому потрібно, допомагають. Відділення офіційно закрили, та двері все ж відчинені. Тут є безліч інвентарю, працюють люди. Щоправда, відвідувачів не харчують і не передбачена ночівля на базі підприємства. Люди стверджують, брехня. Директор відкрив приватну установу і дере втридорога за те, що держава робила безоплатно. Як думаєте, у час війни у протезного є клієнти чи ні? Саме підприємство продовжує виготовляти протези різних видів та складності, та навіть мобільними бригадами організовують видачу протезів по місцю проживання людини, надають послуги і військовим, і цивільним. Тож для пацієнтів нічого не змінилося, хіба для працівників, які змушені були звільнятися через закриття стаціонару. Тернополянин Ігор Хома, відомий бізнесмен, майстер по дереву та волонтер, звернувся до президента Зеленського з критичною заявою. Відео він записав для однієї із соціальних мереж. Далі мовою оригіналу. Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю. І зараз поясню чого. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все-таки закрили державний. У мене до вас закінчилася повага. Я до вас записував відео. Мене люди просили, щоб не закривати, адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівки. Не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського навіть не власник, а директор відкрив свій протезний бізнес, тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що описала листа до пана Зеленського в адміністрацію, аби не закривати тернопільський протезний. І я подзвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга, і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написали, що до заводу, але ніякої відповіді, реакції немає. І тернопільський протезний закривають. Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал з тернопільської «Слуги народу» отим гевкам, і до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язково. І не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідей, людей порозганяли, тому я вас більше не поважаю, якщо ви не поважаєте ЗСУ бійців, які дають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими вдома в Україні. Вони воюють за Україну і вони полонені по ваших законах, і я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно з цієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.